Вчора близько 19:00 на проспекті Свободи 40-річний кременчужанин отримав ножове поранення під час сутички між двома компаніями. Про надзвичайну подію повідомили в поліцію. На місце події прибули слідчо-оперативна група та оперативники поліції.
Встановлено, що між двома компаніями, які проходили просто по вулиці, виник раптово конфлікт, в результаті якого чоловік, діставши ножа, наніс проникаюче ножове поранення. Потерпілого відразу в тяжкому стані було госпіталізовано до лікарні.
Правоохоронці оперативно встановили всіх учасників конфлікту. Ножове поранення спричинив 39-річний чоловік.
Наразі за фактом відкрито кримінальне провадження статтею 121 частиною 1 – це умисне тяжке тілесне ушкодження. Потерпілий в тяжкому стані перебуває в лікарні. На місці події проведено першочергові слідчі дії, опитано свідків, встановлено всі попередні обставини. На даний час фігуранта, який обґрунтовано підозрюється у скоєному, затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу та повідомлення йому про підозру.
У разі визнання вини судом зловмиснику може загрожувати від 5 до 8 років позбавлення волі. Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.